Волонтерський центр «Ідея». Тут зібралися діти 25 лютого, так як вони зібралися, що робити далі. І в цьому приміщенні зібралася вся молодь, от вона тут ось на фотографії, ця молодь, яка організувала, сюди несли все, тканину, тут робили коктейлі Молотова, ну, все, що могли на той час робили. Ми стали тут працювати. От це в нас наша команда, яка це все время це організовувала. От нас тут чотири, от Даша, Юля, Кристина. От, і це ми тут уже всі разом почали медикувати, що нам далі робити. Тому що війна продовжується, і ми тут заключили, організували громадське об'єднання. Людей дуже багато ходить. У нас взагалі-то ходить десь, якщо в общем взяти, десь чоловік 60-70. Але це так, сьогодні 15 одні, завтра 15 другі. Що про нас, але про нашу роботу головне. Оце такі сіточки із такого матеріалу, який називається спанбонд, ми почали плести і в 23-му році з 1 березня. Це дуже легкий такий матеріал, він не опалюється, він опалюється, не горить. І саме головне, що він дуже легкий у користуванні, щоб хлопці його носили. Отак от ми його зшиваємо. Сітки, ми спілкуємося з усіма. У нас більше 80 бригад різних підрозділів, з якими ми спілкуємося. Так, ну це наше приміщення основне, де ми, то вже кінець нашої роботи, а це наше, чим ми займаємося в основному. Це у нас іде плетіння сіток. От ми вже сплели більше 50 тисяч квадратних метрів. Якби можна було до Мелітополя, то точно дорогу вислала під ними, тими стрічками, які я нарізаю. Я б їх вислала своїми руками ті, що. От. Потім у нас це основне, в нас іще одна, це в нас плетіння кікімор. На оцій кікіморі 8 тисяч вузликів. Можете собі представити, а вже ми їх цих кікімор сплели більше 500 штук. Отак от в'яжуть, бачите, це в нас в'яжеться, що в нас, капюшон чи рукав? Це капюшон. Так само в'яжеться рукав. А потім от вам можемо зараз піти глянути, як воно вже готова кікімора, яка, ну, маскуванка, кікімора. Це в нас осіння, але в нас є і літній, і зимовий варіант. У нас варіанти, які можливо.
Найшвидший рекорд по кікіморах – це за 6 днів ми зробили 7 кікімор. Хоча стандартно в нас іде такий середній темп, це 3,5 кікімори десь в тиждень. І от у нас, ви бачите, табличка, ви неймовірні, оце от наш рекорд, значно швидше. І по сіткам так само, там більше 100 метрів квадратних в день, це нас якби вже так не дивує. І ну, от кожного місяця десь 1200 метрів квадратних ми В середньому сплітаємо. У нас багато людей от Запорізького регіону, це Бердянськ, Мелітополь, Запоріжжя, також з Дніпра, з Харкова у нас є кілька волонтерів. От люди нас самі знаходять. Ми, ну, не сильно ведемо таку активну соціальне життя, соціально-медійне життя, але якось знаходять, приходять і от якось, не знаю, от наші от залишаються. Багато хто побули і відсіялись, а от люди, які от, ну, готові кожен день приходити, вони дійсно от віддають свій час і енергію, і настрій, когось хтось когось підбадьорює. Ну, я би ще назвала нас як якась психологічна, ну, може, реабілітація іноді, бо буває, дійсно, люди приходять такі ну, досить сумні, з багатьма переживаннями. Тут вони відкриваються, тут вони знають, що вони конкретно роблять. Ну, вони роблять реально конкретну роботу для перемоги. І це їм допомагає трошки віднайти свій такий баланс, спокій. Хто це тут? Клементіна, вам не страшно?